Вперше в Україні, а саме на Полтавщині, затвердили програму із відшкодування витрат та підтримки бджолярів. Цьогоріч у ній заклали більше півмільйона гривень. Керівник обласної організації «Спілка пасічників» Наталія Сенчук говорить, така фінансова підтримка потрібна для новачків.
Якщо пасічник-початківець тільки починає працювати, йому на обладнання відшкодовується десять тисяч гривень. Якщо це закупка йде племінних маток, племінних бджолиних сімей, там п'ять тисяч гривень на одну людину.
В області працюють над створенням обслуговуючих кооперативів з бджільництва. Вони, на відміну від виробничих, не сплачують податку, адже не займаються закупівлею і продажем продукції бджільництва.
Обслуговуючі кооперативи обіцяють нам виділити шістсот тисяч гривень, але це не можна їх не раз брати, можливо, декілька разів брати частями до двадцятого року. Але також в першу чергу звертають увагу, що ми повинні придбати обладнання, обладнання вітчизняного і зарубіжного виробництва. Перевагу, звичайно, дають вітчизняному виробнику.
Пасічник із села Копили Полтавського району Віктор Ткаченко займається бджільництвом сорок чотири роки. Серед продукції – мед, перга, забрус, віск та питні меди. Його пасіка налічує близько ста тридцяти бджолиних сімей. Чоловік розповідає, найбільша проблема – збут товару.
Люди бідні до такої степені, що тільки на необхідний комуналку платять. А мед, хоча він і стоїть, як лемпасе, саме низькі сорта конхветів і стоїмость меду. Такого ніколи не було.
Невирішеною проблемою на Полтавщині залишається отруєння бджіл через обробку полів аграріями. Керівник обласної спілки пасічників Наталія Сенчук говорить, з дрібними фермерами знайшли спільну мову, а з холдинговими компаніями зробити це складніше. Тож пасічники області хочуть, щоб у вирішенні цього питання взяло участь і Міністерство аграрної політики. Нагадаємо, два роки тому у Хорольському районі отруїли вісімсот бджолиних сімей. Схожа ситуація у Машівському.
Якщо в Машівському районі в, через газету «Чиста криниця» пише об'яву, але вона не вказує ні числа, ні дати, ні годин. Вони пишуть просто, будуть проводитися обробітки із квітня місяця і до серпня місяця. Як можна пасічнику зорієнтуватися, куди і коли йому де діватися?
Ми кожен рік на селекторних нарадах перед початком посівної говоримо про це. Ми розробили порядок і направили на райони. Але виникає питання, що навіть не тільки гинуть бджолосім'ї, у нас є випадки, ну, по крайній мірі, позаминулому році були, коли труїлись просто люди.
Заступник міністра аграрної політики України Ольга Трофімцева говорить, бджільництво – важлива соціальна складова для села. І додає, що мед – хід в аграрному експорті. За минулий рік його експортували близько п'ятдесяти шести тисяч тонн і заробили на цьому, каже, сто мільйонів доларів. Зацікавлені в українському солодкому продукті переважно країни Європи, насамперед Німеччина. Держава постачає мед також у країни Північної Америки. А Полтавщина здійснила перший експорт до Японії.
Такий продукт, як мед, а ще якщо до цього органічний мед, або ось якісь цікаві такі продукти, не обов'язково сам мед, а ось з сотами, да, якісь такі речі, вони є, в принципі, преміум продуктами. Їх можна продавати на так звані високомаржинальні ринки.
Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.